Добрий день! Отже, будучи в Закарпатті, гріх не приготувати одну з їхніх е, найпоширіших і найвідоміших страв – це сегединський гуляшик. Вона готується напрочуд легко, особливо, якщо у вас є мультиварка. Значить, що нам знадобиться? Це всього лише нас всього цибулька, копченості. У мене це нарізані от шматочки від копчених ребер, саму капусточку, ну і приправи. Починаємо готувати з того, що нам потрібно обсмажити цибульку, потім ми до неї додаємо реберця, заливаємо їх водою і даємо їм гарненько обсмажитися, обтушитися, щоб вони стали дуже м'ягенькими. Дали обсмажитися цибульці. Тепер додаємо вже наші копченості і гарненько перемішуємо. Нам дуже важливо, щоб копченості трошки присмажилися перед тим, як ми наліємо туди водички і дамо їм тушкуватися. Якщо робити на пательні, на сковорідці, а не в мультиварці, в принципі, процес абсолютно ідентичний. Ну що, у нас тут трошки обсмажилися вже реберця. На цьому етапі ми додаємо паприку солоденьку. Засипаємо трошечки паприки. Вона додасть нам і гарного кольору, і трошки смаку. Все знову перемішуємо і знову продовжуємо його обсмажувати. Бачите, такий колір з'являється красивий. Ну, а про те, що тут просто неймовірний аромат, годі вже і мовчати. Я вже тут вас з вами намагаюся розмовляти і не вдавитися слюною, тому що ну дуже смачно пахне. Ну, власне, ось у нас водичка, у мене такий недитячий стаканчик. Ми його заливаємо. Тут важливо, щоб м'яско саме от тушкувалося повністю, тому водички ми додаємо чимало і даємо йому гарненько тушкуватися. Ну що, димок йде з мультиварки, точніше пара йде з мультиварки по повній. А це означає, що наше м'яско неймовірно красиво тушкується. Не забуваємо його трошечки помішувати.
Щоб воно, не дай Боже, нам не пригоріло. Ну і вже скоро буде час додавати капусточку. Ну і поки мультиварка робить свою справу, у нас там тушкується м'яско, я вам розповім, що в мене капусточка була дещо солена, вона квашена і вона з кислинкою. Я її промила. От, і зараз, коли наше м'яско вже гарненько протушкувалося, ви просто подивіться, який тут процес. Ми його гарненько ще раз перемішуємо і вже додаємо капусточку. І на цьому етапі ми будемо її підсолювати. Нагадую, що у нас доволі солена копченості, тому з сіллю треба бути максимально обережними, бо зайва сіль нам не потрібна. Ми ж не хочемо все на світі пересолити. Так, однією рукою мішати не дуже вдається, тому я зараз вам покажу, що я додаю спеції ось такі. Тобто я, як розумієте, не солю звичайну сіль, просто додаю ось таку приправку, яка містить в собі сіль і окремо містить різні смаколики. Ну і даю лавровий лист. Це, звичайно, на любителя, тут не всі люблять. Останнім у нас етапом буде йти заправочка з сметанки і е, мукички. Знову ж таки, це не обов'язково, це опційно. Щоб бути з вами максимально правдивою, після смаження і після додавання капусточки я переключила режим плов. Можливо, в вашій мультиварці є режим тушкування, теж, теж краще вже поставити на тушкування. Зараз наша важлива місія повністю протушкувати капусточку, щоб вона стала м'якою, щоб з неї зник оцей хрумкіт. Для останнього нашого етапу я все ж таки роблю сегединський автентичний, він іде зі сметанкою обов'язково. Тому ми беремо одну ложку муки, це так називається підбиванка, підбивана сметана. Звичайно, що господині, які не з простої сім'ї, а побагатші, то вони кладуть дуже велику кількість сметанки, щоб вона так абсолютно білосніжна була ця підливка. А ось я з трошки біднішої сім'ї, тому у нас сметанка буде йти не на весь стаканчик, Кілька величезних ложок, все інше я додам звичайної водички. Ось так от. І тепер водички. І ми це все діло оп, і це все діло розмішаємо, щоб розтанула мука повністю в цій всій жижі. Це все нам додасть густоти самої підливи. Цей сегединський славиться тим, що його дуже часто подають з кнедликами. Це ще одна така закарпатська страва. Це такий привіт часу, коли Закарпаття було перед, під чехами, да, чеські кнедлики всім відомі, власне, і от до них додають цей сегединський, тобто цей хлібчик, кнедлик, його розрізають і поливають. Тому для нас важливо, щоб в сегединському була підливка. Власне, і для цієї підливки важлива густота. Мушу вам показати, як це красиво виглядає. Додам, що я трошечки додавала ще водички, тому що нам важливо, щоб була рідина, як тут кажуть, дзяма. Оця дзямка, оця от, оце от, це дуже важливо в цій страві. Додаємо цю густу сметанку. Нагадую, що в сметанці у нас ще й мукичка. І все гарненько ретельно перемішуємо. Власне, це вже останній фінальний момент. Це все закипає разом. І все. Ну, ось ми додали сметанку, вона е, закипає, і коли гарненько прокипить, е, все, страва готова. Її можна подавати. Як я вже казала раніше, її можна подавати з кнедликом, або ж просто їсти як самостійну страву з хлібчиком, або без хлібчика, як вже вам зручно. От. Ми любимо їсти ще й з соленим огірочком. Власне, ця страва більш така зимня, вона вважається. От. Але якщо ви хочете спробувати щось закарпатське і не розпіарений банош там, наприклад, да? Ось сегединський гуляш вам мусить сподобатись. Все, смачного всім!